Питання про об'єднання сільських рад вирішувалося більше року. На голову Мирогощанської об'єднаної громади було зареєстровано чотири кандидати.
Вибори пройшли в усіх десять дільниць, порушень не було. Один інцидент трапився тільки в Мирогощі на одному з округів, бо дуже стара жінка, там не розібралися, вона мала подати заяву згідно закону, та й заяви не було, і от вийшов такий інцидент, що вона не проголосувала. Випадків зірвати вибори теж такого не було. Від загальної кількості виборців, поданих державним реєстром, було чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири виборці. Проголосувало, на жаль, тільки дві тисячі сімсот тридцять три виборці. Люди були не обізнані. Ні в одній газеті не було районній, яку люди виписують, яку люди читають. Не було оголошення про наші вибори. Саме більше набрала Світлана Авраамівна Соборук. За неї віддали голоси дев'ятсот сімдесят шість виборців.
Цього ж дня у двадцяти шести округах проведено вибори депутатів до об'єднаної громади серед понад сімдесяти кандидатів.
По шістнадцятому округу отут в нас і будуть, напевно, другі перевибори. Сьогодні у нас комісія скликається після четвертої години і маємо дати відповідь. Два кандидати набрали різну кількість голосів. Гандзюк Тетяна Володимирівна тридцять дев'ять голосів і Гандзюк Петро Леонідович тридцять дев'ять голосів.
Незважаючи на суперечки і низьку явку виборців, порушень виборчого законодавства не зафіксовано. За словами голови виборчої комісії Раїси Конюшик, це і є найважливішим підсумком виборів у Мирогощі.